І так, як ми вже записали, досліджуємо питання лінійного рівняння з двома змінними і подивимося на його графік. Для цього ми візьмемо ось такі три рівняння. 4y мінус 2х дорівнює мінус 4, друге рівняння 6х плюс 11y дорівнює 50 і третє рівняння 3х плюс y дорівнює мінус 1.
А ну дайте третє напишу я 3. 3х плюс
Що насправді означають ці рівняння? Давай розберемо детальніше.
графік.
Значить, можна помітити, що у нас в кожному з цих рівнянь є як x та y, дійсно рівняння з двома змінними.
Угу.
Але що вони можуть нагадувати, ці рівняння, якщо брати до уваги наш якийсь досвід, який ми отримували раніше?
Графік.
Раніше ми вивчали лінійні рівняння, так? А окрім того, вивчали ще й лінійні функції. Давай трішки пригадаємо, чим відрізняється лінійна функція від лінійного рівняння.
Лінійне рівняння складалося з невідомими, а лінійна функція складалася вже з відомими числами, але треба було затвердити її результат та охарактеризувати її.
Угу. Ну, дивися, з однієї сторони, якщо взяти спочатку лінійне рівняння, то загальний вигляд будь-якого лінійного рівняння матиме ось такий. Kx плюс b дорівнює 0.
Так.
Ну, наприклад, давай підпишемо це, що це загальний вигляд лінійного рівняння. Я скорочено напишу. Загальний вигляд лінійного рівняння. Наприклад, 4х мінус 1 дорівнює 0. Звичайне собі лінійне рівняння, тут рівняння з однією змінною, все окей, розв'язуємо на основі х. Ну, якщо треба розв'язати, мається на увазі рівняння, то треба знайти, значить, х.
А що у вас вчора світло включили?
Да, пізніше.
Поняв.
Може бути ситуація, наприклад, ось така. 10 мінус 2х дорівнює 14. Знову ж таки, лінійне рівняння, воно поки що не зовсім схоже на рівняння загального вигляду. Для того, щоб воно стало схоже на рівняння загального вигляду, нам потрібно ось цей мінус 2х поставити на перше місце. Мінус 2х. А з правої сторони оцю 14 взагалі прибрати, щоб стало 0. Перенесемо її в ліву сторону зі знаком мінус, зі зміною знаку. Тобто буде 10 мінус 14, буде мінус 4. Дорівнює 0. І отримали лінійне рівняння з однією змінною, яке дійсно має ось такий загальний вигляд.
А ну зараз допишу. А можете отуда за стрілочку показати?
Якщо говорити...
Во.
Давай я почекаю тебе трошки. Добре, рухаємося далі. Якщо це у нас має такий вигляд загальне лінійне рівняння, то в чому відмінність від лінійної функції?
Значить, одна частина лінійної функції, зрозуміло, що буде мати так само частину від загального лінійного рівняння, тобто kx плюс b. Єдина відмінність від лінійного рівняння заключається в тому, що за знаком дорівнює у нас в лінійному рівнянні стоїть 0, а тут стоїть y.
Так.
Ну і дуже часто можна зустріти запис трішки навпаки, тобто y дорівнює kx плюс b. Або kx плюс b дорівнює y, або так, без різниці, просто поміняли місцями. Це у нас уже загальний вигляд лінійної функції.
Мгм.
Лінійної функції. Ну, якщо говорити, наприклад, про матеріал в підручнику за 7 клас з алгебри, то там можна зустріти поняття лінійного рівняння з двома змінними. Ну, в принципі, звучить логічно. Рівняння лінійне, лінійне, да. Чому рівняння лінійне? Тому що у нас тут х, по-перше, знаходиться в першій степені, а окрім того, він знаходиться в добутку з своїм коефіцієнтом пропорційності k. Наприклад, як тут 4 помножити на х, або тут мінус 2 помножити на х. Що тут, що тут у нас х в першій степені. Якби були в другій степені, це вже було б не лінійне рівняння, це вже було б квадратичне рівняння. Якби у нас не множилося на х, а ділилося на х, то це б також було б не лінійне рівняння, це було б раціональне рівняння. Або на нього ще кажуть асимптотичне. Але у нас, як бачимо, що тут, що тут частина лінійна. До речі, ось цю частину так і називають лінійна частина. Що тут, що тут. Так от, лінійне рівняння з двома змінними. Твердження вірне, твердження вірне. Ось тобі одна зміна x, ось тобі інша зміна y. Все окей. Але, якщо ми будемо відображати, ну, якщо захочемо якось графічно відобразити таке лінійне рівняння з двома змінними, то нам для цього потрібна буде прямокутна система координат, вона ж декартова площина, вона ж координатна площина. І там у нас графік матиме такий вигляд, який буде показувати залежність змінної y від змінної x. Про це зараз більш детальніше поговоримо.
Так.
Так от, із-за того у нас виходить, що лінійне рівняння з двома змінними і лінійна функція – це практично одне й те саме. Ну, запис у нас, по суті, одний й той самий.
Мгм.
Наприклад. Тобто, коли ми будемо розглядати лінійні рівняння з двома змінними, завжди потрібно пам'ятати, що ми насправді розглядаємо функцію. Наприклад, ну нехай це буде у нас там, мінус 5х мінус 2 дорівнює y. Або, наприклад, y дорівнює 1 друга х плюс 4. Ну, щось типу того.
Добре. Ну, якщо ми це пригадали, давай тоді повернемося трішки назад. А що ж це у нас записано? Щось у нас не зовсім ці рівняння виглядають на ось такий загальний вигляд лінійної функції, правильно? Не зовсім виглядають. Насправді, це у нас вже і так записані лінійні функції, вони ж лінійні рівняння з двома змінними, просто вони дещо перетворені. Тобто ми із цих рівнянь з двома змінними, із цих функцій, можемо зробити рівносильні. Рівносильні – це значить по змісту вони залишилися одними і тими самими, просто зовнішній вигляд їхній якось змінився. І так, перетворимо ці рівняння. Перетворимо ці рівняння. Давай перетворимо перше. 4y мінус 2х дорівнює мінус 4. А як перетворимо? Перетворимо так, щоб вони стали схожими на загальний вигляд лінійної функції, на ось такий. Значить, дивимося, по-перше, що у нас з лівої сторони нам потрібно, щоб таке рівняння відповідало загальному вигляду лінійної функції, нам потрібно, щоб з лівої сторони був лише y, при цьому 1. Ну, у нас він не один, у нас їх тут 4, але ж давай для початку їх 4 з лівої сторони залишимо. Виходить, з лівої сторони у нас буде 4y, а ось ці мінус 2х перенесемо в праву сторону. І буде мінус 4, що? Далі.
Тоді мінус 2, мінус 4 плюс, напевно, 2х.
Ну, звісно ж, 2х. Ось ці 2х ми переносимо просто в праву сторону, правильно?
І тоді виходить, що... А, хоча... Що 4y.
Ну, дивися, ще поки що не досить схоже на загальний вигляд.
Так.
Ще нічого страшного, ми за одне перетворення не зробимо так. Нам потрібно декілька перетворень. Але для того, щоб не запутатися із цими перетвореннями, ми з тобою будемо використовувати тотожні перетворення для лінійного рівняння. Тобто не такий підхід, який часто дають у школі, що там перенось за знак рівності і типу буде все окей. Так можна запутатися.
Так,
Щоб не запутатись, ми будемо використовувати тотожні перетворення. Що за тотожні перетворення? Дивимося, з лівої сторони нам необхідно, щоб залишилося 4y, а у нас з лівої сторони ще є мінус 2х, то нам оцей мінус 2х треба перетворити в 0. Щоб ось цей мінус 2х перетворити в 0, треба до нього додати 2х. Ну, по суті, додати його ж, але з протилежним знаком.
так.
Виходить 4y мінус 2х плюс 2х, мінус 2х плюс 2х тут дадуть 0, і у нас залишається з лівої сторони лише 4y. Правильно?
Так.
Дорівнює. З правої сторони у нас було мінус 4, але ж тотожне перетворення на те й тотожне, що воно застосовується як до лівої частини, так і до правої частини рівняння. Чому? Щоб не порушити баланс. Рівняння можна представити у вигляді терезів, де у нас з лівої сторони є щось, 4y, наприклад, 2х, і з правої сторони мінус 4. Оскільки між ними стоїть знак рівності, це значить, що вони знаходяться в балансі. Якщо ми сюди щось додаємо плюс 2х, то для того, щоб зберігся баланс, щоб терези не переважилися ні в яку сторону, треба й сюди додати 2х. В такому випадку баланс збережеться. Правильно?
Так.
От ми так і робимо. Ми ці плюс 2х як до лівої частини щойно додали, і тут у нас було 0, ну стало 0 і залишилося лише 4y. Так само тепер треба і до правої сторони ці плюс 2х додати. У нас мінус 4 було з правої сторони, ну і плюс 2х додаємо. Тепер після цього скористаємося переставною властивістю додавання. Тобто поставимо 2х на цю сторону, ну, на перше місце, а мінус 4 на друге місце. Виходить 4y дорівнює 2х, далі що?
Тоді виходить 2, якщо міняємо містами, виходить 4y дорівнює 2х мінус 4.
2х мінус 4, окей. Окей, уже більш-менш стало схожим. Чому? Тому що у нас тут після знака дорівнює в загальному вигляді, так само, як і тут після знака дорівнює, у нас стоїть kx плюс b, в якості k у нас тут просто двійка, в якості b у нас мінус 4. Ну, насправді у нас тут записано 2х плюс мінус 4. Ну, але плюс і мінус підряд дадуть мінус, тому можна просто записати як мінус 4.
Та мінус, так, 4.
Тепер для того, щоб з лівої сторони у нас був лише y, а у нас тут не просто y, не один y, а 4y, нам потрібно все рівняння поділити на четвірку. Можна це записати ось так, поділити все рівняння на четвірку. А можна записати це ось так. Поділити на четвірку тут, а значить і поділити на четвірку всю праву частину, тобто ось так поділити на четвірку. А оскільки у нас тепер ось цей знаменник є спільним для кожної із частини чисельника, то ми цей знаменник можемо розбити на кожен із частин чисельника. Тобто приписати тут поділити на 4, і приписати тут поділити на 4. Тобто можна так, це у нас перший варіант.
Так.
Можна ось так. Це другий варіант. Ну, типу записи різні, але суть одна й та сама.
Так.
Тепер виходить 4y поділити на 4 дасть нам 1y, або просто можна записати y.
І, так.
Так, єдине, що трішки колір не той взяв. Ось так. Виходить тут просто y, тепер дорівнює. Ідемо далі. З правої сторони 2х розділити на 4. 2 і 4 можна скоротити на двійку.
4. Так.
У нас вийде тут одиниця, а тут двійка. 1 помножити на х буде просто х, а внизу двійка залишиться. Тобто у нас буде х розділити на 2. Х розділити на 2, до речі, тут можна переписати дещо іншим чином. Оскільки у нас тут одиниця, а тут двійка, то цю одиницю і двійку можна викинути окремо як дріб, тобто буде дріб 1 друга, і помножити на х.
Так.
Буде 1 друга х. Ну а тут мінус 4 поділити на 4 буде мінус одиниця.
І тепер вже точно бачимо, що у нас ми прийшли до такого вигляду, який відповідає загальному вигляду лінійної функції.
Так.
Отже, виходить, що у нас дійсно ці рівняння, можна переконатися, що друге і третє рівняння так само можна перетворити, відповідають поняттю лінійної функції. Отже, насправді це у нас написані лінійні функції. От і все. Давай тут підпишемо, що це у нас лінійна функція. Просто тепер ми бачимо, що наша лінійна функція може мати не лише такий загальний вигляд, а ще й деякий інший. Давай з ним познайомимося детальніше. І так, оформимо це у вигляді опори. Лінійне рівняння із двома змінними називається рівняння, яке має ось такий вигляд: ax плюс by дорівнює c, де x і y змінні, а b, c деякі числа. І зараз зробимо співставлення цього вигляду з оцим от виглядом.
Угу.
Ти поки що перепиши, я почекаю тебе і зразу після цього зробимо співставлення. Записав, так?
Так.
Окей, хорошо. І так, досліджуємо далі питання. Просто в цьому випадку ми зразу покажемо дві крапки, що ось це рівняння, ну точніше вигляд ax плюс by дорівнює c, та ось цей вигляд y дорівнює kx плюс b являються рівносильними. Єдине, що, щоб не запутатись, давай ми ось цю b в загальному вигляді лінійної функції замінимо якоюсь іншою буквою. Чому? Бо у нас тут уже присутня буква B. Щоб не путатися, щоб було розуміння того, що ось ця B і ось ця B – це не одне й те саме.
Можна.
Y дорівнює kx плюс m. Покажемо, що оце рівняння і оце рівняння, вони рівносильні. Рівносильні. Для цього із такого рівняння перейдемо до такого, тобто зробимо всі перетворення для того, щоб із такого рівняння перейти в таке рівняння. Окей, поїхали. І так, дивимося на це рівняння. У нас ax плюс by дорівнює c. Нам для того, щоб із такого перейти в таке, нам потрібно, щоб від знака рівності з лівої сторони ось тут у нас був лише y. Давай тут лише y залишимо, він у нас тут як by іде, ну нічого, поки що як by залишимо. Для цього віднімемо повністю від цього рівняння ax. Відняти ax.
Ax мінус ax тут 0, залишається лише плюс by або просто by. Дорівнює. З правої сторони так само, тут у нас було c, і віднімаємо оце ax. Якщо говорити про шкільний метод, то просто ax переносимо вправо зі зміною знаку. Просто в школі ну, більше йде пояснення як за правилами, я роблю як тренер пояснення по суті, що воно по суті означає. Ну а там, чим тобі користуватися зручніше, то вже вибираєш сам. Мені саме головне, щоб ти розумів, чому насправді, коли ми переносимо за знак рівності щось, наприклад, з лівої сторони у нас змінюється знак на протилежний. Ось чому.
Тому що ми ну, можна сказати, множимо на 1 або мінус 1. Ой, то при відкриванні дужок, то я.
Ні, не те. Тому що насправді ти оцей AX ти віднімаєш як з лівої, так і з правої сторони рівняння. Просто з лівої сторони, коли віднімаєш, у тебе він перетворюється в 0, а з правої сторони, ну, так і залишається мінус AX. Ось він. Просто виглядає по правилу, що ти дійсно начебто його переніс в праву сторону зі зміною знаку. Йдемо далі. От отримали ось таке рівняння. BY дорівнює C мінус AX. Нам потрібен не BY, а просто Y. Як думаєш, які є варіанти, як позбутися від цієї B?
О, від цієї Б скоротити на неї все.
Все рівняння можна поділити на b.
Так.
Ділимо тут на b, значить ділимо і тут на b, значить і ділимо і тут на b.
Правильно?
Типу того. BY поділити на b буде y дорівнює. Тут у нас буде c розділити на b мінус AX розділити на b. Можна мінус a і b, так як це число, винести окремо як дріб. Мінус a розділити на b. Ну і рядишком помножити на x. Поміняємо тепер місцями. Це поставимо сюди, це поставимо сюди. За переставною властивістю додавання. Отримуємо y дорівнює мінус a розділити на b помножити на x плюс c розділити на b. І помічаємо тепер, що у нас наше виведене рівняння дуже сильно схоже на те, що у нас було рівносильне. Єдине, що нам тепер потрібно зробити заміну. K дорівнює мінус a розділити на b, а m дорівнює c розділити на b.
Мгм.
Переношу стрілочку сюди і виділяю іншим кольором. Заміна. Робимо заміну. Мінус а розділити на b, нехай у нас буде дорівнювати k, а c розділити на b, нехай дорівнює m. Ну це ж все одно якісь числа, які при діленні дадуть нам щось. Тому робимо спокійно ось таку заміну.
Так.
Робимо тут заміну і виходить, що y дорівнює замість мінус а розділити на b ставимо k, помножити на x, плюс замість c на b робимо заміну m. От і показали, що ось це рівняння насправді рівносильне з оцим рівнянням.
7.
Тут почали, тут завершили. Хорошо, наведемо приклади. Наприклад, перше. 4х мінус y дорівнює 7. Покажемо, що це дійсно лінійне рівняння, зробимо перетворення. Нам потрібно, щоб тут у нас був y на одинці. Нам заважає 4х, робимо тотожне перетворення мінус 4х. 4х мінус 4х дає 0, 0 мінус y буде просто мінус y. Дорівнює, з правої сторони буде 7 мінус 4х, зразу замінюємо місцями 4 мінус 4х плюс 7. Тут у нас мінус y, нам потрібен плюс y. Насправді тут у нас мінус 1y, нам треба плюс y. Значить, поділимо на мінус одиницю. Ділимо все на мінус одиницю. Тут у нас виходить мінус y поділити на мінус одиницю просто y. Тут дорівнює мінус 4х поділити на мінус одиницю, що буде?
Мінус одиниця поділити на одиницю, це буде мінус 1.
Мінус 4х поділити на мінус одиницю.
А, я думаю, що
Слідкуй, будь ласка, за цим, за демонстрацією.
мінус 1.
7 поділити на мінус 1.
Ой, 7, мінус 7.
Мінус 4х поділити на мінус одиницю, мінус 4 поділити на мінус одиницю буде плюс 4. Отже, плюс 4х.
Так, плюс 4.
Плюс 7 розділити на мінус одиницю буде мінус 7.
Мінус 7.
Лінійна функція. Дослідимо тепер, чи відрізняються графіки цієї функції і цієї функції. Ну, або, іншими словами, цього рівняння з двома змінними і цього рівняння з двома змінними. Ну, я собі зразу ось закинув координатну площину. Тобі швиденько її просто побудувати треба. Ну, поки ти будуєш, я використаю табличний метод для того, щоб поставити дві точки. Ну, графіком лінійної функції або лінійного рівняння з двома змінними являється пряма лінія. Для прямої лінії потрібно дві точки. Ну, ці дві точки я зроблю за допомогою таблиці. Таблиця. Так, нехай тут у мене будуть ікси, а тут будуть ігреки. Тепер покажемо, що це працює для першої функції, для ось цієї.
Угу.
Поставлю її, що це у мене 1, ну, типу перша функція.
Те, що дайте побудуєте карту почнуть.
Добре, давай я тебе почекаю. І так, це у нас буде перша табличка. Тут буде два значення. В принципі, якщо я поділю її на дві частини, то буде окей. Ось так. Ну, типу 2 ікса якихось, які будуть відповідати 2 y. Тепер дивися, ми другу табличку зробимо ту, яка відповідає ось другій оцій функції.
Угу.
Тобто табличка це перша для першої функції, це для другої функції. Порівняємо їх між собою. Ну, типу, по суті, буде така сама табличка.
Угу.
Так, щось у мене не докопірувалось трошки. Ну, нічого, зараз докопіруємо. Ось так. Окей. Значить, давай для початку для першої функції x поставимо, ну, наприклад, двійку. Тут у мене, як бачиш, координатна площина, вона досягає від мінус 6 до 6 по горизонталі, від мінус 6 до 6 до вертикалі.
Так. Це один буде.
Да, я не хочу дуже великі брати числа, щоб тут добудов ніяких не робити. Давай двійку просто візьмемо. І так.
Це буде один.
Якщо ми беремо х двійку і ставимо його сюди, 2, 4 помножити на 2 буде 8, так? Тобто, да, тобто 8.
Мінус 7, 1.
Ось цей мінус y перекинемо зразу сюди, щоб він тут був зі знаком плюс. Ось цю сімку перекинемо вліво, і у нас вийде 8 мінус 7. 8 мінус 7 буде одиниця, одиниця дорівнює y з правої сторони. Отже, тут у нас одиниця. Виставляємо цю точку. По x ось двійка, по y одиниця, це у мене посерединки буде, значить ось ця точка.
Ось виставив.
Тепер візьмемо такий самий x двійку сюди для другої функції. Давай тут порахуємо, що тут буде. Який y тут буде?
А тоді тут буде, якщо, ну, 4 на 2 помножити 8, 1. Таке ж саме.
Помічаємо, що при такому ж x, як і в першій табличці, як для першої функції, у нас y в другій функції вийшов точно такий самий, як і в першій функції, а отже ці точки, що тут, що тут, це одна й та сама точка. Ну, можна сказати, що вони збігаються, а можна сказати, що це одна й та сама точка. Хорошо, то може для якоїсь іншої точки буде не так? Ну, давай візьмемо, наприклад,
2, 3, 3,
для трійки, давай якийсь візьмемо від'ємний, наприклад, мінус одиницю отут.
1.
Від'ємний, мінус одиницю, наприклад.
Мінус 4, мінус 7, мінус 11.
Мінус 11. Ну, у мене далеченько виходить мінус 11, погана ідея була, да?
Так. Так.
Давай тоді якусь іншу. Ну, ти пропонуєш трійку, ну давай трійку, візьмемо трійку.
Трійка на четвірку і мінус сімка.
Це ти в першому дивишся, да?
Це... А? Так.
В першому, окей, тут 12, 12 мінус 7 виходить 5, тобто y дорівнює 5.
5.
При х одиниці y дорівнює у нас п'ятірка, ось ця точка.
3, 5.
Підставляємо тепер сюди. 3 на 4 – 12, у другу функцію підставляємо 12 мінус 7, знову 5. А отже, координати 3, 5 точно так само для цієї точки.
Ага.
Тобто це знову ж таки одна й та сама точка. Таким чином ми переконуємося, що дійсно ці два рівняння являються алгебраїчним відображенням однієї тієї самої графічної функції.
Так.
Проводимо пряму і завершаємо побудову. Наша пряма являється графіком як для першої, так і для другої функції. От і все.
А щось ми неправильно графік побудували.
Чому? Одиниця 5. Ой, вибач, що я роблю.
О, ну я том же.
Одиниця тут. А, стоп, стоп, стоп.
Двійка прийшла,
Трійка, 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 да. Трішки, трішки запутався. Тут же ж не одиниця буде, тут же ж у нас трійка ось де буде. Тобто ця точка насправді ось тут.
і виходить інше прямо то тут.
Трішки. Да, все ти правильно кажеш. Дякую, що допоміг. Ось так. От тепер точно правильно, да? Чомусь я тут одиницю взяв.
Да, дуже.
3 на 4 – 12, мінус 7, п'ятірка, ось п'ятірка.
Угу.
Окей, хорошо. І так, підбиваємо підсумки. Що ми зробили? Ми дослідили, що насправді означають лінійні рівняння з двома змінними. Зробили деякі перетворення, показуючи, що лінійні рівняння з двома змінними насправді являються лінійними функціями, просто видозмінними. Навели в якості опору загальний вигляд для лінійного рівняння з двома змінними. Зробили доведення, показали, що дійсно такий вигляд відповідає вигляду загальному лінійної функції. І в якості прикладу розглянули ось такий приклад.
Так.
4х мінус y дорівнює 7. На цьому будемо завершувати, зараз дам домашку.
Так.